Вітаю, дорогі мої друзі! Ви на моїй кухні, і сьогодні я збираюся зробити закуску з кабачків. Кому цікаво, залишайтеся зі мною і дивіться це відео. Першим кадром я вам показала, що я обсмажила кабачки. Тут в мене три штучки, таких молоденьких. Присипала сіллю за смаком, почекала, щоб пустили сік, обтерла бумажними рушничками, щоб вони були сухенькими, і обсмажила на олії. Зачекала, щоб вони застигли. От цим буду перемазувати. Тут у мене часничок, кріп і майонез, такий салатний. От я зараз буду так перемазувати кожний кусочок. Потрішки, багато не потрібно. Отак. Ой, друзі, це буде смачно, така смачна буде закусочка. Як кажуть, глаз як алмаз. Подивіться, просто вгадала. І хватило в мене цієї намазочки. Так, і тут я приготувала, бачите, ще кропчику і помідорки. Помідорки порізала на скибочки і просто поверх отак прикладатиму. Один за другим. Більший кабачок, більший кусочок помідорчика, менший, менший. Ой, друзі, це буде так смачно, неймовірно смачно. Можливо, нікого не здивую. От, а можливо, і хтось подивиться вперше і буде так само робити, як я. У мене вже слинка аж котиться, слухайте, тільки її проковтнула. Кріпчик пахне. І поверха присиплю кропчиком. З помідорчиком в мене теж вгадалося. От, присипляю кропчиком. От така смакота вийшла. Усім смачного! Приготуйте, не полінуйтеся!